Все? Настроїлись на лад?
Да. Да.
А тепер подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Сова.
Так, це пташечка сова. А хто з вас дивився передачу «Що, де, коли»? Хто-небудь дивився?
Ні.
Ні?
Я не дивлюсь.
Я вам зараз розкажу, що сова, вона являється талісманом цієї гри.
Я тоже.
Ця гра називається «Що, де, коли», в якій приймають участь самі розумні, самі сміливі, кмітливі, самі гідні. Ось сьогодні вона не дарма до нас завітала. Вона хоче у нас тут організувати, збудувати такий клуб юних знавців. Але в клуб приймають не всіх, але тільки самих розумних, самих кмітливих і самих гідних. Ми сьогодні з вами повинні показати собі, да, що ми гідні вступити в цей клуб.
Я буду диригент, а ви будете учні. Будьте уважні, я буду показувати, як ми промовляємо тихо, голосно, швидко, повільно. Зрозуміли? Так, відлетіли. Відлетіли сірі гуси, в лісі осінь вже гуде, і малесенька Настуся з букварем до школи йде. Нарядилась осінь, нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела ветвісто, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь
Жовтим по зеленім.
Перший місяць вересень, він смачний, нам дарує яблука запашні, груші, сливи, дині і то солодка радість
І виноград, для всіх малят.
Завдання для вас таке. Зараз ви зробите звуковий аналіз слів, а потім складете речення і прочитаєте нам. Добре?
Жук.
С. Тіл. Ті.
Жук.
Ті. Який звук ті?
Ніска.
Так.
Я я зробив
У тебе ще одна є. А тепер інше слово.
Так.
лимон.
Другу карточку.
Не прибирай.
Хто зробив першу, другу беремо.
Зроби. Роби слідуюче слово. Андрюша, гава. Який перший звук? Гава.
К. К.
Ну, давай далі. Га, далі роби. Ну, правильно, бігом, бігом, да, давай.
Ні, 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 ні.
Кавун в тебе.
Ні.
Ті.
Ні звуки. Андрюша, Банан.
Я.
Нан.
Д.
Н.
Чаш.
Чаша.
Рома робить зарядку.
Ка. Далі який звук буде?
Я все.
К.
У тебе два слова тобі треба скласти.
Р.
Два слова.
Р.
Язичок підняла.
Одне, а потім ще два слова склади.
Робить.
Два.
Робить. Торт. Побачив ягня.
Бачив.
Читай.
Ла. М.
Андрій.
Що ми? Ла.
Ла. Ма.
Далі.
Ма. Л.
Лю.
Лю. Є. Со. Не. Ч. Ко.
Так, далі Вадим читає.
Андрюша, залишай все. Вадимчик, залишай на парті.
К. Т. Ру. Ся. Чи. Та. І.
Якщо приголосний, ротик на замочок.
Якщо вниз.
Якщо я кажу, якісь звуки не зрозуміли, обнімаємо себе, добре? Всі дивляться на мене. А. О. П. М. І. О. К. Б. С. Е. А. К. Яку ти букву бачиш, Андрій? Яка це буква?
А.
А перекладинку ти не показав. А. Далі, Вадим, ти яку букву бачиш? По черзі, по черзі. Яку ти букву бачиш? Яка це?
О.
О. Слідуючий, Вадим, давай, будь ласка.
Я бачу букву Х.
Так, покажи.
А ще вот.
І так можна так.
А, маленьку показала. Маленьку. А, молодець.
Добре. Ілюша, ти бачиш якусь букву? Ану. Ану, покажи, покажи, покажи. Так. П. Правильно. Полінка, яку ти бачиш ще буквочку? Ану, покажи.
О.
Так.
Но О мы уже видели.
Уже показували. А Дениска, ти яку бачиш? И. А хто бачить букву К, яку перевернули?
Да, я бачу.
Бачиш? Ану, покажи.
От вона.
М-м.
А ось я бачу цю букву. Раз. І так ручку і ножку ніби виставила, тільки її треба перевернути, правильно?
Ага. Не всі бачать.
А зараз, будь ласка, назвіть мені зимові слова, ті, які ми використовуємо взимку ці слова.
А, сніговик.
Яке? Сніговик, ще яке слово?
Дід Мороз. Дід Мороз.
Зима, Дід Мороз, На санчатах, ще на, на ковзанах, правильно, ще на чому?
Ковзані. На лижах.
На лижах. Ми можемо сказати, що це зимові слова. Будь ласка, називається вона «Птахи взимку». Будь ласка, складаємо розповідь, починає Денис нам розкаже про зиму, яка зображена на цьому, на цій картині.
На вулиці прийшла зима, на землю впав сніг.
Прийшла
Дерева стоять голі.
і зеленими стоять ялинки, да?
Ялинки. Да.
Пташки,
Ті відлетіли в теплі краї, а з нами залишилися дятли, снігурі, синички, горобці, ворони, сороки, голубі.
горобці,
Андрій одягнув теплий зимовий одяг, шапку, шарфік, куртку, рукавиці, штани і чобіти.
чоботи.
Чобіти. І прийшов годувати пташків. В наших краях мешкають кілька видів синиць.
Края.
Найбільша з них так і називається велика синиця. Синиці корисні для людей птахи. Вони знищують багато шкідливих комах.
Синиці не відлітають, да?
Синиці не відлітають, залишаються з нами.
Залишаються. Так.
Холодною зимою більшість цих пташок гине. Ти можеш допомогти влаштувати годівницю.
Умніця. Так, да, щоб тебе бачили діти.
Знищують багато шкідників.
Андрій. Правильно. А весною,
А весною часто руйнують пташині гнізда,
випиваючи.
вибиваючи яйця і поїдаючи пташенят.
Так. Як сороку ми називаємо?
Сорока білобока,
А чому?
тому що в ній білі боки.
Правильно, а як ми ще сороку можемо назвати?
Сорока злодійка,
Правильно, а чому вона злодійка?
тому що вона Краде, краде блискучі речі.
<laughs> Хорошо, добре, сідай. Андрій, розкажи нам про ворону.
Розповідь про ворону. Ворони всієді пташки.
Ручки.
Вони знищують і гризунів, і шкідливих комах. Зимують вони піде людей. Ворони дуже розумні. І обережні і спостережливі пташки.
Обережні.
Ворони, як і сороки, крадуть блискучі речі.
Правильно. Добре. Що нам розкаже Полінка?
Деякі відлітають на зиму, а більшість залишаються біля людей. Голуби добрі летуни.
Вони літають на великій відстані, так?
Вони літають на велику відстань, не чуваючи. Голуби орієнтуються в просторі. В давні часи голуби працювали листоношами.
Молодець. Так, що ще Вадим нам розкаже? Про кого ти розкажеш, Вадим? Про горобчиків розкажеш? Ну, давай.
Горобчики бувають домові і польові. Домові живуть біля людей. Я ловлю комах, жучків і маленьких черв'ячків.
Сушко.
В теплі край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь, сів я на хлібець, зовуть мене горобець.
Там всім повинна вистачить, обережно закривайте. І хто перший справиться, ручку підніме, той перший почне називати. Так, будьте уважні. Так, Дениска вже, да? Дениска називає, показує пальчиком і називає. Денис був перший, друга буде Полінка. Називай.
Вовк, заєць,
А я
Ведмідь.
медвідь, лиса, єнот, муравій.
І мураха. Так, Полінка друга, давай, називай.
Сова, ворона, дятел, горобець, синичка, ластівка.
Як одним словом можемо назвати це?
Це птахи.
Тварини чи птахи? Птахи, так. Андрюша, називай, будь ласка.
Це це вівця, це корова, це заяць, це кролик, це ко, це коса, це, це козеня, це порося, це кінь.
Швиденько. Далі, він сам. Ні, ну подивись. Кролик, далі. Він сам, Вадим, не допомагай. Швиденько. Козеня. Кінь. А як ми одним словом можемо назвати, а? Андрюша, назви, будь ласка, одним словом всі ці тваринки. Які вони? Ну подиви, я просила Андрюшу.
Свійські. Вони
Андрюша, дикі чи свійські?
дикі.
А ну подивись уважно.
Свійські.
Свійські. Півень, далі.
Петух, півень, качка, цыпленок, курча, індюк, індик і курка.
Давай далі. Курча на українській мові далі. Індик на українській мові і, і курка. А як можна одним словом назвати?
Це свійські птахи.
Птахи. Молодець, давай, Ілюша, називай.
Сова, ворона, дятел, горобець, синиця, ластівка.
Умнічка, всіх назвав. На, на верхній поличці викладаємо ряд цифр від одного до десяти. Швиденько. Андрюша, не на столі, а на полотні викладаємо. І викладаємо як?
Зліва направо. Не плутайте.
Я не путаю.
Хто виконає, той ручку підніме.
Я все. Я все. Я все.
Десь ви переплутали.
Викладай далі. Викладай. Ой, Андрюша переплутав все. О, Андрюші, вот. Бачиш, як ми викладали, що у Андрюші вийшла, мабуть, твоя четвірочка.
А у меня двое двойки.
А там потрібно нам. Цифри сусіди числа сім.
Шість і вісім.
Так. Вадимчик, числа вісім. Назви цифри сусіди. Хто поряд стоїть.
Сім і дев'ять.
І? Молодець, Полінка. Числа три знайди і покажи мені цифри сусіди.
Два, чотири.
Так, молодець. Андрюша, числа дев'ять.
Дев'ять.
Цифри сусіди називай.
Дев'ять. Вісім.
І?
Десять.
Так, Вадимчик, числа чотири.
Три і п'ять.
І п'ять. Молодці. В вагончик вставляємо пропущені цифри. Будьте уважні.
Я все. Я тоже все.
Полінка, які тобі циферки не вистачало?
Три і четвірку.
Які? А ну подивись. Трієчку ставила, ще яку циферку поставила?
І п'ятірку.
І п'ятірку. Дениска, які ти поставив?
Двоечку, четверочку и шестерочку.
Молодець. Андрюша, які ти поставив?
Ого. Сім і п'ять.
Молодець. Вадимчик.
Вісім і шість.
Подивіться, у нас новорічні ялинки, бачите, вони прикрашені іграшками, але вгорі є якась циферка.
Чотири.
От у кожного своя циферка, і зараз будемо робити склад числа. Треба нам викласти циферки. Я сюди бери і викладай, які нам потрібні. Так. Це Вадима циферки, да, Вадим? Твої?
Один. Три. Два. Два. Три.
А как же он положил неправильно? Вот же они есть.
А где правильная ручка?
Ну, думай, думай, у всех есть. Так. Полінка зробила? Все вистачило? Ну, бачите, які ви молодці.
Да.
Умнічки, молодці. Я зараз вам дам листочки.
Ура!
Такі. І будемо робити зараз слуховий диктант. Посередині аркуша поклали великий круг. Великий круг посередині.
У меня есть.
Шви... Так, не болтаємо, а виконуємо. Так. Швиденько, Вадим. В верхньому правому куточку, в верхньому правому куточку викладаємо маленький трикутник. Маленький трикутник. Трикутник, три куточка, не забувайте, маленький трикутник. Трикутник, Вадим, думай.
Все.
Молодці, хлопці.
Все.
Так, Вадимчик, думай. Помилку зробив. Трикутник, три куточка, три сторони і три куточка маленькі. В нижньому лівому куточку викладаємо великий прямокутник. В нижньому лівому куточку великий прямокутник. Вадимчик, ти виконав? Прямокутник великий. В нижньому куточку в лівому молодці. В верхньому лівому куточку поклали маленький квадрат. В верхньому лівому куточку маленький квадрат. Маленький за розміром, так. В нижньому ліво, в нижньому правому куточку поклали овал. В нижньому правому овал. Овал. Так, молодці, виконали. Тепер, послухайте, над кругом великим поклали маленький кружечок. Над кругом великим маленький кружечок. Так. Під кругом поклали маленький прямокутник. Маленький прямокутник під. Під кругом. Під, Андрюша, під, значить під низом, значить десь внизу, під. Внизу. Так. Праворуч від круга поклали великий трикутник. Праворуч, праворуч. Великий. І ліворуч поклали тепер великий квадрат.
Я все.
Подивіться.
Я Я все.
Подивіться, які у вас гарні вийшли килимочки.
Я все.
Подивіться, які гарні вийшли килимочки у вас. Різнокольорові і дуже гарні. Вам сподобалось?
Да.
В кожній порі року по скільки місяців?
Три. По три.
По три місяці. Давайте пригадаємо осінній, Дениска. Перший як називався?
Вересень.
Ти Другий як?
Вересень. Жовтий.
А третій називався?
Листопад.
Умнічки. А зараз яка пора року наступила в нас? У нас наступила зима.
Зима. Зима.
А як називається перший зимовий місяць? Хто мені скаже?
Грудень. Грудень.
Грудень, ну всі знають, так? Молодці. А скільки днів в тижні буває?
Сім. Сім.
Давайте їх зараз пригадаємо. Перший,
Понеділок.
другий, третій, четвертий, п'ятниця.
Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця, субота і неділя.
Зараз я хочу, щоб ви кожен став днем тижня. Вадимчик буде першим, ти друга, ти третій, ти четвертий, ти п'ятий, а ти шостий. Шикуємося один за одним. А я буду сьома.
Перший понеділок. Я друга вівторок. Я третій середа. Я четвертий четвер. Я п'ятий п'ятниця. Я шостий субота.
Я сьома неділя. Скільки вихідних днів в тижні?
Два.
А скільки робочих?
Два. П'ять.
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 Молодці, це ми добре знаємо.
Да.
Молодці, ви сьогодні дуже добре відповідали.
Повернулись сюди, подивіться, і сова приготувала для вас подаруночок. І щоб ми розвивали свою пам'ять, увагу, вона дарує нам ось такий, таку головоломку, дуже цікаву, зі своїм фото.
Гал.
І ми сьогодні пограємо обов'язково.
Голова.